Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. З вами Олександр, а ви на каналі Південний Пошук і наша постійна рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Можливо, хто не знає, то наш канал присвячений от різним цікавим, колекційним, як retro, так і сучасним знахідкам, які ми вишуковуємо і купуємо в інтернеті і потім робимо огляд. Так, і сьогодні у нас постійна рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Будемо оглядати те, що я придбав на цьому тижні. Е, покупочок не так вже й багато, але що є, те і покажемо. Так, тож давайте, давайте розпочнемо. Розпочнемо з розпаківочки. Ось такий в мене є пакуночок, конвертик, можна сказати. Так, і будемо дивитись, що тут. А тут у нас має бути компакт-диск одного дуже чудового українського гурту. Можливо, хто бачив минулі випуски, хто не бачив, подивіться, будь ласка, я там вже купував диск і казав, що мені йдуть ще. І я вирішив придбати ще собі в колекцію. Так, зараз обережно відкриємо. Бачите, я сьогодні в таких рукавичках. Ну, це тому, що в мене просто брудні руки. <laughs> Так. Знімаємо. Опа. Так, друзі, і у нас тут ось такий чудовий компакт від українського гурту «У кронах». Це важка музика, black metal. Блін, як класно зроблений, слухайте. Так. Пісні перечислено. Це такий, дивіться, прям подарунковий пак. Клас. Так, дивіться, сам диск. Гурт у нас з міста Чернівці. Архівіст Records випустила компанія. Так. Ну, слухайте, виглядає прям дуже класно, як книжечка зроблений. І я це замовляв у самих хлопців, і вони мені зробили підписи, за що вам велика-велика подяка. Блін, дуже класно. Цей компакт точно займе достойне місце на моїй поличці. Так, подивимось буклетик. Блін, дуже-дуже класне видання. Так, тексти пісень українською та англійською мовами. Гарний арт.
Слухайте, от прям дуже класно, мені дуже подобається. До речі, хто цікавиться українською важкою музикою, то я посилання на цей запис, на цей альбом залишу. Ну, а мені, звісно, буде фізичний носій. Дуже круто оформлений. І всі три учасники гурту мені розписалися на ньому, а це взагалі бомба! Тому що я вирішив збирати, збирати компакт-диски C D наших українських виконавців з підписами. Ну це прям ух-ух-ух, бомба, клас, слухайте, я не думав, що він так круто зроблений. Реально дуже-дуже, дуже гарне видання. Так, є таке, у, бомбочка. Так, і маємо ще один ось такий пакуночок. І тут у нас має бути також компакт-диск вже від іншого гурту. Зараз відкриємо, подивимось. Так, о. Ось він. Це в нас миколаївський гурт Silver. Також видання від Vendetta Records. Ну як миколаївський? Номінально гурт миколаївський. Але хлопці знаходяться по різним містам України, тому цей диск такий, можна сказати, поподорожував трішки. Зробив такий маршрут Львів, Одеса, Миколаїв і потрапив до мене в руки. А зробив він таку подорож, тому що хлопці мені його також підписали. Всі учасники гурту. Клас, за що я дуже-дуже вам вдячний, хлопці. Респект вам, наснаги і успіхів у творчості. Так, давайте дістанемо буклетик якось обережно. О, навіть на самому диску підписали. <laughs> Клас. Так. Ось так виглядає. Stardust Sermons. Це дебютний альбом також. Також у нас Black Metal. Я люблю важку музику, підтримую українську важку музику, українських митців. Також дуже гарні арти, тексти пісень на англійській мові.
Клас, клас, клас. Ще один підписаний диск відправляється в мою колекцію. Так, хлопці, у кронах Сілверн, велика вам подяка. Подяка за такі чудові дисочки. Подяка за ваші підписи. Вони відправляються в мою колекцію і будуть чудово виглядати на поличці. А ми йдемо далі. Ну, по вінтажним речам, а саме залетіло мені дві точилочки. Так, друзі, хто, хто дивиться мій канал вже довгенько, то знає, що я люблю ці точилки, я їх купую, і вони в мене дуже частенько з'являються, в принципі, на оглядах. Так, і перша точилка це з аукціону Violity. Що ця сто п'ятдесят гривень, що ця. Так, є отаке на ній клеймо. Бачите, такий класний стан. Це точилка зразку радянських часів. Дивіться, навіть ніде не, не ржава нічого. Все на місці. І тут ще так прикольно. Ось якийсь К сто вісімдесят чотири вишкребено. Не знаю, що це означає, але дуже цікаво. Ну, до речі, такими могли користуватися солдати. Бачите, вона повністю працює. Повністю ціла. Дуже гарна ціна, дуже гарна точилочка. Так. І, ну, такі в мене вже були, можливо, хто бачив. А ось от такий варіант я зустрічаю вперше. Дивіться, як вона зроблена. Вона йде з металу. От вона повністю залізна. Ось цей корпус залізний. Якщо отут карболіт, можливо, бакеліт, ну, чи якийсь пластик. Ну, загалом кажуть, начебто бакеліт або карболіт. То тут вона йде металева, синього кольору, і вона в два рази важче. То я таких не зустрічав ніколи. Такий цікавий форм-фактор в неї. Ну, виглядає вона ось так, звісно, звісно, гірше, ніж минула. Тут такі у нас, ну, на самій панельці, бачите, ржавчина, ржавчина, час, час її не пощадив, її не пощадив час. І дуже погано крутяться самі ось ці підшипнички, але це все тому, що тут не оригінальний шнурок. Тут хтось ставив самий звичайний, і він дуже м'який і тоненький. От треба, ну я не знаю, мабуть, в мене немає, щоб поставити такий товстий кращий. Бачите, прокручується. Не завжди він спрацьовує. Ну, але це не страшно.
Саме цікаве, що в неї дуже, ну, прикольний форм-фактор, і таких, таких варіантів в мене ще не було. Таких варіантів я вам ще й не показував. Так, це з сайту Violity по сто п'ятдесят гривень мені кожна точилочка обійшлася. Так, друзі, і на завершення прийшла мені ось така ось коробочка з набіром фігурок Super Mario. Так, прийшла вона мені з Аліекспресу і, блін, не знаю, її так погано запакували. У мене вже така колись була, я показував, я її брав на подарунок, це зараз вирішив ще взяти. І не знаю, якщо вам видно, вона прийшла вся пом'ята, тому що жодної пупирки, ні, ну, нічого китайці в неї не поклали. Отак, як було, і все. І це я її вже вигладив утюгом, щоб вирівняти. Ну, блін. Коротше, поставив всі одиниці тому продавану. Ну, ну, бачите, видно, що вона пом'ята вся. Думаю, звісно, не страшно, але, ну, неприємно. Все-таки неприємно, тому що якщо на подарунок, ну, куди ж це, куди ж це таке годиться? Ну, і у нас такий крутезний набір фігурочок з Всесвіту Super Mario. Принцеса Піч. Ой, я забув, як грибочка звати. Сам Маріо, Луїджі, Йошик та Данкі Конг. Загалом набір дуже класний. Він там щось мені обійшовся в триста гривень. Але ж, блін, я розумію, що це недорого, але хочеться все рівно отримати товар в нормальному належній якості, в нормальному стані. Тому що, ну, вже такий пом'ятий, ну, не знаю, на подарунок вже не піде. Ну, побачимо. Можливо, можливо, вони залишаться в мене на поличці. Наступне відео вийде з розпаковкою посилки з Японії. Мені там їдуть ще їх три, а можливо чотири. І от Японщина мене поглинула, і я скажу вам так, мені там цікавіше вишуковувати якісь круті речі, чим оце на Оліксі, Віоліті копатися це в цій всякій радянщині. Тож, наступне відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити, а там будуть дуже прикольні прикольдеси з Японії. На цьому я вам всім дякую, дякую за перегляд, дякую за підтримку. Щастя, здоров'я, миру, тепла. Збирайте, колекціонуйте і до зустрічі!